Свято не маку, меду і квітів, а святих мучеників Маккавеїв. Дорогі мої, святі мученики Маккавейські, їхня мати Соломонія та вчитель Елеазар жили в другому столітті до Різдва Христового за часів безбожного сирійського царя Антіоха Епіфана 175-164 роки до нашої ери, який намагався примусити євреїв перейти на поганську віру. Коли євреї забували правдивого Бога, то почали поклонятися ідолам. Господь тяжко карав їх, передусім руками поганських царів, що займали Палестину, руйнували міста, вбивали людей, забирали їх у неволю. Безбожний Антіох послав до Єрусалима генерала Аполонія і 22 тисячі воїнів із завданням повбивати всіх євреїв, а на їхнє місце поселити чужинців. У суботу, святий день для юдеїв, Аполоній наказав своїм воїнам вбивати євреїв. Юдеї, боячись порушити суботу, гинули без найменшого спротиву. Близько 10 тисяч потрапили в полон. Місто було сплюндровано і спалено. Святиню перемінили на поганську божницю. Юдеям заборонили святкувати суботу і виконувати приписи Мойсеєвого закону. Багато євреїв відступило тоді від своєї віри, але частина залишилася вірною правдивому Богові і його святому законові. Святий Елеазар був старозавітнім священником, 90-літнім старцем, у якому все, навіть сиве волосся і лагідна поведінка говорили про його чесноти. Гонителі юдеїв вважали, що якщо їм вдасться зламати Елеазара, то за його прикладом підуть інші усі євреї. Спочатку вони намагалися підкупити його грошима, а потім залякати погрозами та примусити насиллям, але Елеазар стояв непохитно у своїй вірі. Деякі погани, а також юдейські відступники зі співчуття до праведного старця почали намовляти його, щоб він сказав принести собі дозволене м'ясо для їди, а перед людьми вдавав, що їсть заборонену свинину.
Але він відповів спокусникам, що ніколи цього не зробить, щоб не бути спокусою для молоді та не наразити себе на гріх і кару Божу. Розлючені погани взяли його на муки. Еліазара немилосердно били, а він щиро молився: «Господи, Твоє священне світло доходить до найпотаємніших глибин нашого серця. Ти бачиш муку, яку я терплю, але моя душа радується, що може страждати за Твій закон із святої боязні до Тебе». З цими словами праведний чоловік віддав свою душу Богові, залишивши народові приклад мужності і чесності. Таке ж мужність показали учні святого Елеазара, сім братів Макавеїв, Авім, Антонін, Гурій, Елеазар, Евсевон, Алім і Маркел та їхня мати Соломонія. Вони були судимі в Антіохії царем Антіохом Епіфаном, де безстрашно визнавши себе послідовниками істинного Бога, відмовилися принести жертву язичницьким богам. Старший із юнаків, який першим відповів царю від імені всіх братів, був відданий жахливим катуванням на очах у решти братів і матері. Решту п'ять братів один за іншим зазнали тих же мук. Антіох запропонував святій Соломії схилити наймолодшого з братів до зречення, щоб їй залишився хоч останній син. Проте мужня матір, навпаки, зміцнювала його у сповіданні істинного Бога. Юнак рішуче відхилив спокуси царя і так само твердо переніс муки, як і його старші брати. Після смерті всіх дітей свята Соломонія, стоячи над їх тілами, здійняла руки з вдячною молитвою Богові і померла. Подвиг святи семи братів Макавеїв надихнув Юду Макавея, і він підняв повстання проти Антіоха Епіфана і з допомогою Божою здобув перемогу, очистивши Єрусалимський храм від ідолів. Про всі ці події розповідається в другій книзі Макавеїв, що входить до складу Біблії. Похвальні слова святим мученикам Макавейським присвятили отці церкви, святителі Кипріан Карфагенський, Амброзій Медіолянський, Григорій Назіянзин та Іван Золотоустий.
І на кінець, з приводу маковія, маку, меду, празничних картинок у соціальних мережах. Сьогодні, дорогі мої, ми не згадуємо якогось незрозумілого Маковія, а пам'ять макавейських мучеників. Ні мак, ні мед до них ніякого відношення немає. Їхнє прізвище походить від слова «макаба», молот, що означає. Вони були тим справжнім молотом, який розбивав окупанта на своїй землі. З ворожими військами вони боролися за звільнення своєї землі, за право вірити в Бога, за культуру і мову свого народу. Але акцент цього свята нам постійно подавали під таким кутом, щоби увага була на іншому, на меді, маку, на якомусь маковію. Чому і хто так робив, ми чудово знаємо і розуміємо, щоби у нашому народі і думку не допустити про боротьбу за свободу, а не те, що в приклад ставити макавейських мучеників, але свободу не спинити. Як казав Степан Бандера, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Тому макавейські мученики – це відважні воїни, а не солодкі тістечка. Вони віддали своє життя за чистоту віри. Тому і ми, дорогі мої, дбаємо, щоб і наша віра була чистою від усяких забобонів чи незрозумілих язичницьких обрядів, бо справжня свобода починається з нашого серця, вільного від пристрастей і залежностей і всяких забобонів. Тому нема жодного медового спаса, є макавейські мученики, яких церква урочисто вшановує. Зрозуміймо нарешті, хто нав'язав нам цей медовий спас, а чому забулися макавейські мученики. Так само і не буде яблучного спасу, а є преображення Господнє, і нема горіхового спасу, а є Успіння Пресвятої Богородиці. Не підмінюймо християнами духовні свята такими матеріальними речами, як медом, яблуками чи горіхами. І на кінець нагадую, 14 серпня, дорогі мої, церква святкує свято Винесення чесного дерева і животворящого Хреста Господнього і День пам'яті святих мучеників Маккавейських. Немає ніякого першого, медового, якогось макового спаса. Немає такого спаса. Пам'ятаємо, ми не язичники, ми християни і святкуємо християнські свята. Про праздник Винесення чесного Хреста його історії. Напередодні празника патріарх у Царгороді урочисто переносив святий хрест із царської палати до храму Святої Софії. Тому нині передпразднество цього празника, а вже в сам праздник священник переносить хрест з престолу на тетрапод, щоб вірні могли поклонитися животворній силі Господнього Хреста. А оскільки Українська церква вшановує сьогодні також і пам'ять хрещення Руси, то в цей день відбувається посвячення води і віднова хресних обітів. Щодо маккавейських мучеників, ми всі про них добре знаємо, і тих пам'ять святих мучеників здавна почитала Христова Церква. А отці та учителі церкви, святий Кипріян, Амброзій, Григорій Богослов, Іван Златоустий та й інші вшановували їх пам'ять у своїх посланнях. Для матерів не можна знайти кращого прикладу, як приклад святої Соломонії, бо лиш та матір є добра, що бажає дитині справжнього щастя. А для нас усіх нехай святими будуть слова святого Елеазара: навіть якби я і уник тепер людської кари, то рук Вседержителя ні живий, ні мертвий не уникну. Тому так важливо є правильно також святкувати наші свята. Не піддаваймося тенденції світовій, яка хоче витіснити Бога з нашого життя.
Сьогодні мучеництво християн є практично по всьому світі, але у різних формах. Одних забирають життя за віру в Христа, а у інших знищують віру Ісуса Христа, сіючи у християнських умах і серцях вседозволеність, споживацтво, егоїзм, гординю. Маккавейські мученики нехай буде нам взірцем в боротьбі за поклоніння в душі та істині живому Богу. Вони віддавали своє життя заради вічного щастя з Богом. Їх дух намагалися зламати жорстокі кати, та Господь ще більше його зміцнював. Їх називали мученики.
Сьогодні мучеництво макавейських мучеників є прикладом для нас. Так іменем ватажка повстанців і головного героя євреїв Юди Макавея в їхній боротьбі за волю народу, його віру, названі священник Елеазар, його дружина Соломонія і семеро їхніх синів. Це неймовірно вражаюча історія мужності, героїзму батьків і їхніх дітей, яка заслуговує найвищої пошани і похвали їхній незламній вірності єдиному правдивому Богові і спонукає до наслідування. А сталося це у часі Старого Завіту, як описано у другій книзі Маккавеїв близько 166 року до народження Ісуса Христа. В той час правитель Сирії Антіох Епіфан вирішив навернути всіх юдеїв на поганську віру. Для цього він відправив в Єрусалим 22 тисячі воїнів зі строгим наказом знищити всіх євреїв, які не зречуться віри в єдиного Бога. Це злочинне дійство вони підступно звершили в суботу, коли вірні юдеї, строго дотримуючись Божих приписів щодо спокою цього святого дня, не мали права навіть боронитися від найлютіших ворогів. Тож під керівництвом генерала Аполонія тисячі єрусалимлян було вбито, а 10 тисяч взято в полон. Були й такі, що заради життя зреклися правдивої батьківської віри. І, власне, в цей час великого, важкого і жорстокого випробування віри зазнала сім'я старенького 90-літнього юдейського священника Елеазара. Вороги думали, що зламають дух праведного старця, але ні вмовляння, ні підкуп, ні погрози нічого не дали. Він категорично відмовився їсти заборонене м'ясо. За це був взятий на жорстокі муки, під час яких молився: Господи, Твоє священне світло доходить до потаємніших глибин наших сердець. Ти бачиш муку, яку я терплю, але душа моя радується, що може страждати за твій закон і святої боязні до тебе. Під час цієї молитви праведний старець помер. Тепер вороги на очах Соломонії одного за одним, від найстаршого до найменшого стали впрошувати і до смерті мучити її синів. Та даремно. Їх підтримував Господь, їхня велика, непорушна і незламна віра в нього, а також їхня матір. Застановіться і вдумайтеся всі матері всього світу.
Семеро дітей піддаються нечуваним, нещадним і жорстоким мукам, а їхня матір молитвою і словом підтримує їх. Чи її материнське серце не мало співчуття й болю? Без сумніву, мало. Та цей біль перевершувала її вірність і любов до Бога. Ось чому незрівнянна велич цієї матері. При такій великій підтримці мученики відважно свідчили свою віру і безстрашно йшли на смерть. Варто подивитися, як один за одним її діти віддають своє життя за Бога. Підбадьорений такими мудрими словами матері, сини вмінливо вигукнули до конів: чого ви чекаєте? Ми не слухатимемося наказу царя, а Божого закону, який дав нам до Мойсей. І до царя мовили: ти, що заподіяв стільки зла юдеям, не втечеш від Божої муки. Ми терпимо за свої гріхи, але Господь знову примириться зі своїми слугами. Мої брати перетерпіли коротку муку і вже втішаються вічним життям. І я теж приношу своє життя в жертву за святий закон своїх батьків та благаю Бога милосердя над нашим народом. На мені й моїх братах закінчиться гнів Всемогутнього, що справедливо впав на наш народ. Після цього наймолодший син та мати загинули в тяжких муках, не зрадивши вірності закону Божого. Сьогодні, в день пам'яті святих макавейських мучеників, починається Успенський піст. Він також нагадує, що наше земне життя – це ніби сон, який є часом поверненням до вічного батьківського дому. І заради щасливого завершення нашої земної мандрівки варто знехтувати всіма земними і скоро проминаючими цінностями, лиш би не зрадити небесним, не проминаючим вічним, які приготував і до яких закликає нас усіх Господь.
Яку історію має винесення чесних древ животворящого Хреста? Дорогі мої, ця подія відбулася орієнтовно у IX столітті нашої ери. Тоді було і встановлене це свято. У цей день імператор Візантійський передав частину хреста, на якому розп'яли Ісуса, на використання у храмі для служб, поклоніння та вшанування. На
Щороку в цей день дерево носили вулицями Константинополя, аби вимолити у Бога порятунок від епідемій, які загострювалися у серпні, бо цей місяць найспекотніший. В цей день освячували воду і кропили нею всіх, хто приходив до Хреста. Тому у церковних традиціях і донині збереглося освячення води під час святкування. А розкажіть, отче, як пов'язане свято з князем Володимиром? Існує така версія, що в цей день він охрестив народ і своїх синів. Це відбулося у річці Почайна, яка впадала у Дніпро. Напевно, князь обрав цей день, тому що він був святковим і він знав про традицію освячувати воду, аби вберегтися від епідемії. Можливо, таким чином він теж хотів мати якийсь захист для своєї столиці. А як святкують цей день у церкві? Напередодні свята із вівтаря виносять хрест, уквічають його і розташовують посередині храму. Наступного дня служать божественну літургію і традиційно освячують воду, трави, квіти, хоча раніше їх освячували на преображення. Взагалі ці традиції за останні десятиліття дуже переплуталися. У народі існує кілька назв цього свята, як вони виникли та чи вони є правильними з огляду на історію. Це суто українська традиція, в практиці візантійських церков її немає. Очевидно, так називали, тому що саме в цей час дозрівали різні плоди. Через неправильні тлумачення різних етнографів почали називати один спас медовим, іншим яблучним, ще якісь незрозумілі назви з'явилися. Насправді немає спаса ні медового, ні яблучного, є наш Спаситель Христос Господь. Освячення плодів ніяк до нього не прив'язується. Одна з альтернативних назв, яку народ вважає, спас на воді. Звідки походить ця назва, чи застосовують її в церковній традиції? Можливо, так говорять через те, що в цей день освячують воду. Раніше люди виходили на джерела водойми, де освячували воду. Нею потім окроплювали свої оселі та господарства. Таких назв понапридумували дуже багато, бо людям простіше вірити, наприклад, у воду, а не у Спасителя. Я взагалі не підтримую традицію називати Спаса яблучним, медовим, сухим та купою інших альтернативних назв.
Ми не повинні, дорогі мої, до цих назв приліплятися. Не вітайте з медовим, з яблучними спасами, бо вони змішують поняття і нівелюють духовні цінності, замінюючи їх на мед, яблука, воду. Бог не стихія і не плід. Тому, справді, якщо ми християни, то будьмо християнами. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я вділю благословення. А про свої традиції, про як у вас називають і що роблять. Цікаво буде не тільки мені, я думаю, іншим почитати, довідатися, кого як відбувається. І поставте пальчик вверх або пальчик униз. Слава Ісусу Христу!